Я намагався, дуже сильно намагався не згоріти стосовно пікселя. Це Pixel вісім а. Ну, це він в кейсі, давайте я його зніму, щоб він хоч трохи виглядав як щось сучасне хоча б з цього десятиріччя. І для тих, хто подумав, що я буду зараз хейтити цей смартфон, то ні, я просто буду розповідати про нього правду. Але чому я почав з того, що я дійсно сподівався, не те, що я йому давав шанс, хто я такий, але я навіть не дивився на його спеки. От його презентували, і перше, що я зробив, я пішов і замовив його. І поки він до мене їхав, я подивився перші огляди, які якраз таки мені і показали, що брати його не треба було. Проте, насправді це не так. Насправді це гарний смартфон, і сьогодні розповім, кому і коли він буде потрібний. Тож, сідайте зручніше, наливайте собі чогось, це огляд Pixel вісім a. Якщо хочете бачити всі розпаковочки, підписуйтесь на наш Інстаграм і Тікток. Там все не те, щоб дуже швидко, але там просто прикольний формат, унікальний, більше його у нас ніде нема. А якщо ви хочете дивитись щось прям капець цікаве, то у нас є Patreon, там є ПивКаст, де ми раз на два тижні з Ромчиком розповідаємо про життя. Всі посилання є в описі до цього відео. Звісно, головне, на що ти одразу звертаєш увагу, коли включаєш цей смартфон, це рамки. І якщо ви слідкуєте за мною, ну хоча б років п'ять, то ви знаєте, що рамки для мене завжди були, ну, не те, щоб аргументом. Ну, великі, то й великі, якби пофіг. Але це по факту я виправдовуюсь. Виправдовуюсь за то відео і деякі інші, де я казав, що рамки в iPhone ікс ар, ну, нормальні, тобто це дешевший iPhone, ніж всі інші, нехай собі будуть. Але навіть тоді на iPhone ікс ар всі гнали, тому що рамки великі. Дійсно, вони не прям такі ублюдські, щоб капець, але це і було скільки років назад. Після цього багато чого змінилось. Сьогодні в айфонах найтонкіші рамки в світі. Сьогодні китайці роблять дешеві смартфони майже без рамок. Да чого там далеко ходити, от вам Nothing Phone два A, який коштує набагато дешевше цього пікселя, і у нього тоненькі, однакові рамки зі всіх сторін навколо дисплея. Ні, звісно, я не буду робити свій огляд навколо рамок цього смартфону, хоча їх би вистачило для цього. Просто пам'ятайте, якщо ви один з тих, хто написав коментар під оглядом Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять про те, що у нього рамки, бачите, великі, то знайте, тут вони менші при більшому дисплеї. І, до речі, я не просто так вже спочатку згадав про ці два смартфони Nothing Phone два A і Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять.
Справа в тому, що наше ком'юніті дослідило і мені заносять, що одні, що інші. І тому я просто не можу не порівняти будь-що, що я оглядаю, навіть якщо це велосипед чи автомобіль, з цими двома смартфонами. Бюджети треба відпрацьовувати. Ну а для тих, хто все зрозумів, ото його справжні конкуренти, хоча далеко не основні. Основний конкурент випустила Google декілька місяців назад. Про те, щоб не перейти одразу до кінця огляду, бо сьогодні не буде оцієї великої частини, там багато тестів і всього іншого. Я скажу таку річ досить абстраговано. Цей смартфон мені подобається. От я коли його дістав, він мені сподобався більше, ніж Pixel вісім Pro. Це просто особисті відчуття. Справа в тому, що він трохи менший, його дуже приємно тримати в руках, він заокруглений більше, ніж всі інші смартфони. І тим більше він більше заокруглений, ніж Pixel сім а минулого року. Там був такий квадратик, і все одно за рахунок габаритів він був доволі зручним. Оце прям з рук не хочеться випускати. Він ще й дуже приємний. Тут матовий заднічок. В минулому році він був глянцевий, і у флагманських смартфонів він теж глянцевий. І при цьому він зібраний просто ідеально. Серйозно, ну такої зборки мало де ви знайдете. Тобто навіть флагманські смартфони, коли ти сильно крутиш, намагаєшся скрутити, вони трохи десь поскрипують. Якщо це не титанові смартфони, звісно, хоча і з ними можуть бути проблеми. Цей прям зібраний ідеально, жодних зазорів, нічого такого нема. Про це варто казати, тому що це пікселі, таке завжди з ними трапляється. Навіть Pixel сім а я показував, що був зібраний класно, але щілі між деталями були доволі великими, хоча це і не впливало на його вологозахист. Це все для чого? Якщо повністю абстрагуватись від всього, що я буду казати далі, то це класний смартфон, без приколів. Якщо ви вже його собі замовили, вам він вже прийшов, ви дістали його, ви задоволені, і далі ви дивитесь огляд і таки думаєте, нафіга я його замовляв, не засмучуйтесь. Ним не просто можна користуватись, ним дуже приємно користуватись. Це реально класний смартфон. І я за собою став помічати, що саме A-серія чомусь от тактильно і в використанні мені подобається більше, ніж Pro лінійка, ну тобто ніж флагманська лінійка. В даному поколінні це Pixel вісім і вісім Pro. Ну але тепер переходимо до головної частини. Що ж там курять в Google? Почну розмотувати цей клубочок. Дивіться, я придбав цей чудовий смартфон за п'ятсот євро. Замовив я його в Німеччині, як тільки він з'явився в передзамовленні. До речі, є ще й версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт, на п'ятдесят євро дорожче, але чомусь для Європи недоступна. Pixel вісім, з яким його ми сьогодні будемо чуть порівнювати, коштує в тому самому німецькому Google Store вісімсот євро. І тут можна подивитись і сказати, блін, це просто я поламав систему. Тому що це майже флагман з таким самим залізом, класний, зручний, але дешевше на триста євро. Це величезна різниця. Проте, якщо ви почнете замовляти Pixel вісім на тому ж самому німецькому Google Store, ви побачите промокод. Це офігеть, який Піар-ход, я такого більше ніде не бачив. Ти на офіційному магазині Google, тобто не десь в якомусь там Best Buy чи ще десь бачиш акцію, а прям ти замовляєш смартфон, і він настільки охренеть круто продається, що Google прямо на цій сторінці кидає тобі промокод і каже: введи його і отримаєш знижку двадцять відсотків. Це не жарти. Ви реально його вводите і отримуєте ціну вже не в вісімсот, а в шістсот сорок євро. Що, в принципі, теж набагато більше, ніж Pixel вісім A. І все одно Pixel вісім A нібито має свої переваги, тому що він набагато дешевше, а по суті це те саме. Ну, чи майже те саме, зараз про це розповім. Справа в тому, що Google постійно робить знижки. Про це знають всі. На деяких ринках під час оглядів, перших оглядів, які почали з'являтися саме вісім A, Pixel вісім на офіційних магазинах коштував п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят доларів, там, де Pixel вісім A коштував п'ятсот баксів. І от різниця в п'ятдесят-шістдесят доларів чи євро – це капець, яка невеличка різниця за ті переваги, які ви можете отримати в Pixel вісім. До речі, мені дуже цікаво, яка ж ціна в Україні на новий Pixel вісім A, тому що люди, які привозять смартфони для продажу в Україні, ну, звісно, вони роблять це не самим білим способом, тому що пікселі офіційно в Україні не продаються. Проте на е-каталозі ви зможете подивитись всі пропозиції. Так от, ці люди, вони знають, де і що брати подешевше. І от я для вас зробив таку круту добірочку з Pixel вісім A, Pixel вісім, Pixel вісім Pro, ну і накинув туди ще вже згадані Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять і Nothing Phone два A. В Україні Pixel вісім A сьогодні вже можна придбати, як бачите, і ціна від тридцяти трьох тисяч гривень. В цей час, коли Pixel вісім можна придбати за двадцять дві тисячі гривень, вісім Pro за тридцять-тридцять одну тисячу гривень, Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять за двадцять тисяч гривень, причому офіційний і на двісті п'ятдесят шість гігабайт, а Nothing Phone два A за шістнадцять тисяч гривень. Звісно, як я вже пообіцяв, я їх порівняю в окремому відео, <laughs> проте вже зараз зрозуміло, що скоріше за все Pixel переможцем не вийде. Посилання на добірку є-каталога я залишаю в описі до цього відео. Користуйтесь цим сервісом, він реально офігенний для того, щоб собі щось знайти за найкращими умовами. Тож, враховуючи ціну, я можу сказати, що ні, Pixel вісім A це не провальний смартфон. Його позиціонування для мене незрозуміле, тому що це Google, вони не парились про це. Мені здається, при живому Pixel вісім оце ніхто не купить. Так, насправді ні, хтось купить. Наприклад, от Ляпота купив. А ще завжди є декілька але. Наприклад, сьогодні, от якщо ви не гік, ви не чекаєте якісь там знижки, ви не дивитесь відео, де вам розповідають, нахрен купувати Pixel вісім A при живому Pixel вісім всього на п'ятдесят баксів дорожче. От ви не з тих, ви просто хочете придбати собі Pixel, тобто ви трохи гік, чи просто трохи Бо хочете придбати Pixel на старті продажів. Якщо що, жарт не мій, жарт ваш з коментарів. Так от, така людина заходить навіть в онлайн-магазин в Німеччині на store крапка google крапка com, знаходить Pixel 8a і Pixel вісім і бачить, що різниця, ніфіга собі, триста євро, дивиться, а спеки та майже однакові смартфони, класні, сучасні, один і другий буде підтримуватись сім років, то нафіга переплачувати? Ну так, там, можливо, камера трохи краще, хоча звичайна людина цього може навіть і не зрозуміти, тому що в Pixel 8a камера на шістдесят чотири мегапікселі, а в Pixel вісім на п'ятдесят. Ми розуміємо, що там-то вона краще, але звичайна людина подивиться, так тут і камера ще має більше мегапікселів. Коротше, вибір-то зрозумілий. Чи, наприклад, от вам друге, але яке вже насправді більш життєздатне. Google любить робити знижки, про це ми вже поговорили. Але на цей смартфон ще не було знижок. І якщо ми кажемо про Pixel вісім і порівнюємо з ним, то ми розуміємо, що це Pixel вісім, блін, на знижках. Тож оцей смартфон буде резон купувати на знижках, коли він буде коштувати, наприклад, триста п'ятдесят-чотириста євро, а повірте, такі пропозиції будуть. І от тоді це буде чи не ідеальний вибір за свої гроші. Бо, як я вже сказав, смартфон офігенний. До речі, на е-каталозі ви можете також подивитись і різницю між всіма згаданими смартфонами. Так от, якщо ж обирати між вже застарілим Pixel вісім і тільки оновившим, де він, Pixel 8a, що ж вибрати, враховуючи таку величезну різницю в ціні? Звісно, не на користь новинки. Якщо коротко, Pixel вісім краще буквально у всьому. Раніше А-серія була хоча б компактною, але Pixel вісім має трохи більшу діагональ дисплея шість і два дюйма проти шість і один в новинці. Але при цьому рамки там набагато менші, і через це смартфон менше і легше. З іншого, вологозахист у Pixel вісім краще, ай пі шістдесят вісім проти ай пі шістдесят сім, скло у вісімки Gorilla Glass Victus, а тут Gorilla Glass три, тобто різниця прям величезна. У Pixel вісім бездротова зарядка до вісімнадцяти ват, а дротова до двадцяти семи, а у Pixel 8a бездротова до семи з половиною, а дротова до вісімнадцяти. Да й сам акумулятор трохи більший саме у Pixel вісім. У нього ж чіп Wi-Fi сьомої версії, а тут шість і. Про рамки згадувати не треба. А головне – камери. Вони у флагманського смартфона набагато краще. Тобто так, по деяким фронтам це провал в характеристиках. І саме різниця в ціні двісті-триста доларів робить оцей вибір максимально зрозумілим. А враховуючи ціни, які сьогодні є в Україні, мені зовсім не зрозуміло, хто ж таки в Україні придбає собі Pixel 8a, якщо там є Pixel вісім. І на цьому насправді огляд можна завершувати. Я без приколів, тому що окрім процесора Tensor джі три, оце у нас Pixel 7a, тільки з оновленнями П З до семи років, як пообіцяло Google. Звісно ж, ми не з тих, і сьогодні ще трохи пробіжимось по всім іншим пунктам і трохи резюмуємо. Дизайн, наприклад, тут доволі стандартний для Google, звичний. Мене рамки, як я сказав, особливо ніколи не дратували, і навіть тут вони мене не дратують, окрім однієї нижньої. Вона прям набагато більше, ніж всі інші, і враховуючи, що всі інші величезні, ну це виглядає просто некрасиво. Чесно, цей смартфон отримав би плюс десять до зовнішнього вигляду, зроби просто Google однакові рамки. Це просто такий тренд здешевшення, щоб було зрозуміло, навіщо купувати флагманську модель. Проте сьогодні зрозуміло з іншої причини, вона просто дешевша, ніж цей смартфон. До речі, такий дизайн з такою рамкою дуже нагадує найбюджетніші смартфони Samsung. Нещодавно бачив в магазині всякі там А п'ятнадцять, А нуль п'ять, наче таке щось є. Тобто там просто, ну, такий максимально бюджетний смартфон. І, звісно, це нормально, що у нього і рамки великі, можливо, це навіть спеціально робиться, ну, щоб якось їх диференціювати. Але це ж у нас вже не бюджетний смартфон. п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят євро – це доволі дорого. І знову ж таки, ладно, на китайців ми не будемо рівнятися, які в цьому ціновому сегменті показують дуже класні речі. Це все ж таки піксель. Я б собі не обрав би жодного китайця, якщо б був в продажу піксель. Але у нас є Nothing Phone. Так, ми ще їх порівняємо, як я сказав, але сказати, що він аутсайдер по характеристикам, я не можу, а дизайн у нього, ну, прям зачетний. Так, оце на поціновувача, але дисплей і рамки тут набагато краще, навіть ніж в Samsung, до речі. Корпус має сильно заокруглені кути, це просто факт, без бенефітів, хоча тримати доволі зручно. Якість збірки, як я сказав, чи не ідеальна, доколупатись тут нема до чого. Також мені дуже сподобався зелений колір, до якого, як завжди, вигадали якийсь крутий неймінг, на який мені теоретично повинно бути пофіг, але його назвали Алоє. І от мені цікаво, ці дивні маркетологи в Гуглі, вони знають, що це за рослина така? Вони хоч бачили її? І з дуже приємного матовий фініш задньої спинки. Причому це пластик, як на мене, це величезний плюс, це плюс порівняно з флагманською версією. Це мої забобони, але якщо цей смартфон впаде, то у вас просто менше вірогідності, що доведеться міняти скло, бо позаду його немає. А рамка по бокам у нас алюмінієва. Ну, звісно, з Type-C не попали, він нижче. І при цьому ця антенка створює таке враження, що він ще і не симетричний, хоча це насправді не так. Хоча от зараз вирішив підзняти для вас і бачу, що таки симетрично вставлений Type-C, якщо враховувати нижню кришку. Бачите, з нею Якщо не тільки на алюмінієву рамку дивитися, все по центру. Ну, коротше, вже як є. Ще з позитиву, порівняно з минулорічним поколінням, новий Pixel вісім A став легшим за минулорічне покоління всього сто вісімдесят вісім грамів. Єдиний нюанс, що Pixel вісім все ще легше. Дисплей теж став краще, ніж у минулорічного покоління. Тепер він не дев'яносто герцовий, а сто двадцять герцовий. І тут, до речі, цікава особливість, і я не один такий, як з'ясувалося. Я десь день, може трохи більше, користувався цим смартфоном і думав, що він зі ста двадцятьма герцами. Більш за те, у мене є алібі, друг, з яким я його розпаковував, взяв його в руки і такий: ого, це що, типу сто двадцять герц, а у нього iPhone дванадцять Pro. І я кажу, ну да, тут вже новий дисплей, юзали, юзали, а потім з'ясувалося, що це були шістдесят герц. Я не знаю, Google таке зробили, але тут навіть шістдесят герц виглядають нормальними. Це той момент, коли я не буду вам розповідати, нафіга вони не зробили по замовченню максимальну кількість герц. Тому що більшість людей не буде знати, що вона тут є, і їм це не буде необхідно, а смартфон буде жити довше. Діагональ дисплея шість і один дюймів, і через це користуватися смартфоном однією рукою, звісно ж, зручніше, ніж більшістю інших, бо середня діагональ сьогодні від шести з половиною дюймів. Але згадаємо Pixel вісім, там шість і два дюйма, а рамки менше, і смартфон менше, там ще зручніше, і інформація на дисплеї теж більше. Роздільна здатність Full ейч ді плюс, чого для такої діагоналі цілком достатньо. А також максимальна яскравість зросла з тисячі ніт в піку до двох тисяч, що прям дуже круто порівняно з минулорічним поколінням. Це така сама яскравість, як і на айфоні. Проте в реальному житті я вам скажу, що це не так помітно. Тому що той самий iPhone, от я сьогодні знімав, він показує набагато яскравішу картинку. Тут прям треба придивлятись, що відбувається на дисплеї. Якщо ви граєте в якусь гру з великою кількістю маленьких елементів, як там Clash of Clans, наприклад, то на сонці це буде робити некомфортно. Сканер відбитків під дисплеєм. Він розташований якось не дуже зручно на перший погляд, тому що трохи вище, ніж хочеться. Проте це справа звички, як і розташування клавіш по пікселівськи. Якщо ви використовуєте піксель вже не перший рік, то для вас це якраз таки буде зручно. Мені зручніше, коли розташовані навпаки клавіші. Зверху клавіша регулювання гучності і трохи нижче блокування. А ще краще, щоб вони по різним сторонам були рознесені, але це справа смаку. Проте, до блокування. У цього смартфону є два типи розблокування, окрім паролю. Це сканер, він тут оптичний, ну і розблокування з допомогою камери. Обидва працюють так собі. За допомогою камери працює доволі швидко, але якщо ви в окулярах, а зараз літо, ну чи майже літо, Сонця багато і ви постійно в окулярах, і смартфон вас не розпізнає. Якщо розблоковувати з допомогою пальця, то от зараз в приміщенні, коли все гаразд, ну і то відбувається не з першого разу. На вулиці це не працює майже ніколи. Навіть от зараз я її розблокував за допомогою камери, а не сканера. Якщо ви будете в окулярах розблоковувати з допомогою сканера, я думаю, що навіть з руками менш проблемними, ніж у мене, нагадаю, у мене з цим великі проблеми в принципі, розблокувати буде доволі складно. Сканер найгірший зі всіх, що я використовував за останні роки, я б сказав. Тобто він реально може спрацьовувати два-три рази з десяти. Звук такий самий, як в Pixel сім A. Доволі гучний, доволі нормальний, хоча верхній динамік тут допоміжний. Тобто це не прям флагманське рішення, все ж таки він доповнює повноту картинки, а не створює її копію, рознесену по сторонам. Камера рівно така сама, як і в минулорічному Pixel сім A. Основний модуль на шістдесят чотири мегапікселі еф один і дев'ять, еквівалент фокусної відстані двадцять шість міліметрів, і надширик на тринадцять мегапікселів еф два і два, кут огляду сто двадцять градусів. До речі, у Pixel вісім кут огляду сто двадцять дев'ять градусів. Фронталка на тринадцять мегапікселів еф два і два. Будь-яке покращення якості тут можливо виключно за рахунок процесору Tensor джі три. Хоча залізо, ну тобто оптика і застарілі фотографії виходять дуже класними. Google вміє працювати зі старими сенсорами роками і при цьому досягати дуже крутих результатів, майже флагманських. Єдине, до чого в фото можна доколупатись, це паразитні свічення на основному модулі, якщо в кадрі є яскравий об'єкт ввечері. Відео пишеться в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, але тільки на основний модуль. Хочете використовувати надширик, то перемикайтесь вручну на чотири ка тридцять. До речі, приємний бонус для власників Pixel. Я свій Pixel вісім Pro давно продав, тому не відслідковував, що ж там відбувалося з оновленнями. Можливо, це баг саме Pixel нового покоління вісім і вісім Pro. Але надширик на вісім Pro знімав відео, як ви пам'ятаєте, просто вкрай погано. Навіть вдень у вас була якість, ну, десятирічної давнини, це без перебільшення. Хоча айфони десять років назад знімали прям набагато краще, ніж сьогодні Pixel вісім Pro. Так от, я познімав на оцей надширик, ну і принаймні в день у вас нормальна якість зображення. Нічого такого над, це все ще Android, але ці відео можна передивлятись, можна навіть десь використовувати, можна якийсь вложик зняти. І єдине, що тут засмучує, що ви не можете використовувати чотири ка шістдесят на обох сенсорах. Тут таке саме залізо, як і в Pixel вісім Pro і старі модулі камер. Це просто софтверне обмеження. Чому? Незрозуміло.
Відео на фронталку чотири ка. Отак піксельок знімає. чотири ка пишеться тільки тридцять кадрів на секунду, і отак це виглядає. А оце відео на основну камеру чотири ка шістдесят кадрів на секунду. На жаль, чотири ка шістдесят на ультраширик писати не можна.
Тепер до інших характеристик. Процесор тут Tensor джі три. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, Вбудованого накопичувача сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість гігабайт, пам'ять стандарта ю еф ес три один. До речі, дякую Google, що не пожлобились на версії ю ес бі. Тут вона три два. Це прям класно. Звісно, таке залізо не для геймерів, хоча зі свого досвіду можу сказати, що воно сильніше по бенчмаркам, ніж у Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять і Nothing Phone два A, причому майже в два рази по попугайчикам в Geekbench сильніше. Навіть на цьому смартфоні у мене виходило грати в Genshin без проблем. Ну розумієте, ігри сьогодні доволі оптимізовані, бо це в інтересах розробників, щоб максимальна кількість людей могла зіграти в їх гру і щось їм задонатити. А так як у багатьох людей бюджетні смартфони, ну, ви далі зрозуміли. То от, я пограв на Pixel вісім a, і, звісно, якщо б я був от саме таким геймерським оглядачем, який би прям годинами грав у щось, я б вам, напевно, розповів, що він і гріється, і що все не так з іграми, але я протестив Call of Duty, протестив Genshin Impact, я пограв в звичайні для себе ігри, в які я насправді граю, це Brawl Stars і Clash of Clans, і жодних проблем з цим нема. Ну от нормально все грається, прям от просто сказати нормально. Це не геймерський смартфон, і всі розуміють, що Tensor — це не найпотужніший процесор. Але для цього П З, для цих камер і для того, що Google собі бачить в ролі правильного Android смартфона, це залізо ідеально підходить і все працює шикарно. До речі, оцей жарт «не купуйте Pixel в перший день продажів», мені здається, має сенс, тому що з Pixel вісім Pro у мене було доволі багато проблем з софтом, він просто постійно глючив. От з цим зовсім нічого нема. Ну ладно, я сьогодні панорамку зняв, і вона дуже довго оброблювалась, я зняв вертикальну, вона розтягнулась горизонтальною, і я не розумів, чи це смартфон завис, чи що він хоче, а секунд без перебільшення через десять вона бац і схлопнулася і стала такою, як треба. Ну, це вже просто як є. Процесор тільки на таке здатний. Звісно ж, головне в цьому смартфоні це, так сказати, Pixel Experience. І мені він подобається. От не подобається одна річ, ну точніше дві. І я про них завжди кажу і буду казати, поки це не зміниться. Справа в тому, що на робочому столі у вас завжди буде календар, погода і оця строка пошуку. Так, календар, погода мені тут подобається, але знову ж таки, якщо вони вам не потрібні, ви не можете їх видалити, ну тільки встановивши інший лончер. А оця строка я її ніколи не використовую. І я розумію, що, можливо, я не репрезентативна видача, ви нею користуєтесь. Але це ж Android, ну, у вас повинна бути гнучкість в виборі. Е, всі ж гонять на iOS, то дайте мені трохи погнати на Android. От, неможливо видалити. Е, до речі, хтось мені десь писав, що таки можливо, але буквально один чи два коментарі такі були. І я таки не знайшов, як це зробити. Але я спеціально залишу цей коментар, що можливо, можливо, я все ж таки не розібрався. Напишіть, якщо оцю строчку Зараз я тільки розблокую смартфон. Не зміг розблокувати, я спеціально йому личко не показував, зараз показав, розблокувався, щоб ви бачили, що таке відбувається. Якщо цю строчку можна видалити, це буде прям дуже круто, буду дуже радий. На Nothing Phone була така сама фігня, цю строку неможливо було видалити. Але там я все ж таки в налаштуваннях дуже глибоко і неочевидно знайшов, як це зробити. Тут не знайшов. Проте Google пообіцяли сім років оновлення, як і для інших своїх смартфонів, саме сучасних, і це насправді приємний бонус. Я не знаю, хто буде цим смартфоном користуватися через сім років, але люди ж інколи роблять от такі порівняння, типу iPhone шість ес проти OnePlus два, подивимось, хто з них більше живий через стільки років. Це просто я зараз знімаю такий огляд, окей, що ви придовбались. Так от, колись хтось буде таке знімати про Pixel і про якийсь Samsung, наприклад. І цей смартфон буде живіше всіх живих, отримувати свої там оновлення, якісь фішечки, а хтось вже буде давно не оновленим. То це буде в виграшу. Я думаю, що це нормально. Google розуміє, що ми з Android п'ять по факту нічого особливого не додавали ні в дизайн, ні в функціональність. Я знаю, що зараз якийсь хейт я на себе накличу, але по факту так є. Ну, тобто ви не побачите величезної різниці, і тільки прям такі хардкор-юзери і гіки можуть її е, розібратись, там, якщо не брати до уваги жести, наприклад, які замінили кнопочки. То от вони подумали, що в принципі протягом семи років, навіть якщо щось з'явиться таке, що нам, ну, для чого потрібно буде залізо, ми просто це зможемо не додавати в якусь із старих моделей, але циферку там Android якогось року до тридцять першого ми таки проставимо. Ну а з іншої сторони, через п'ять років у цього смартфону буде ще два роки оновлень, а коштувати він буде євро сто. Мені здається, навіть через п'ять років це буде непогана дзвонилка. Звісно, тут є всі фішки, чи майже всі Google Experience. Є Magic Eraser в редакторі. Ну, коротше, все, про що люди розповідають. Оці шпалери ви можете створити зі штучним інтелектом. Десь тут повинен бути Gemini, у мене його ніде нема, тому я встановлюю скрізь чат джі пі ті, і він мені подобається. Якщо не знаєте чому, подивіться останні новини. Мені дуже сподобалась оця шпалеринка. Я її створив сам, і ви можете її створити. Справа в тому, що ви самі її кастомізуєте. Ви обираєте паттерн, як будуть розміщуватися ці піктограмки, обираєте самі піктограмки, їх просто там, ну, сотні, вони дуже красиво зроблені. І коли ви все собі зробили, ви її замощуєте на екран, і що б ви не робили, вони ще й рухаються. Затискаєте, і вони отак от ходять, і це прикольно. Навіть коли ви телефон тільки розблокуєте, то вони так, типу, перевертаються всі. І це, ну, дуже прикольно виглядає. Мені поки що не хочеться міняти ні на яку іншу шпалерну. І, до речі, під ці кольори ви можете, хоч це і в беті, але замінити кольори іконок, майже всі отут підтягуються з основних застосунків, ну і отримати отакий доволі незвичний дизайн. Мені здається, що для зеленого корпусу зелений інтерфейс, враховуючи, що це мій улюблений колір, навіть от позаду тільки що більш-менш зелений був, Е, це виглядає круто. І на цьому буду завершувати. Тож, чи варто брати цей смартфон? Звісно, ні. Сьогодні не варто. Якщо ви знайдете когось, хто його купив на огляд і буде продавати, ну, от, наприклад, як я, ви можете його придбати, бо він буде коштувати дешевше. Також я вважаю, що варто почекати пару місяців, коли почнуть з'являтись пропозиції по чотириста, по триста п'ятдесят євро. Навіть якщо ви не можете замовити собі на офіційному сайті Google, де будуть такі пропозиції, просто почекайте. Бариги, дякую вам за те, що ви є в даному контексті, бо офіційно Google не продається в Україні. Вони знайдуть для вас смартфони за найкращими цінами, зроблять якусь свою маржу, але все одно, якщо сьогодні Pixel вісім коштує двадцять дві тисячі гривень, уявіть собі оце за вісімнадцять. Мені здається, буде шикарний вибір. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші вподобайки і коментарі, і також про наш Patreon і спонсорство на цьому каналі. Тому що і там, і там раз на два тижні виходить крутий пивкаст. Всім пока!